Мурахи насправді це або просто центр, але якщо так нормально, то це коли центр з'єднає, з'єднується з егом. Взагалі для чого створюються мурахи? От щось, щось відбувається, і тут хоп, ви відчуваєте, да? Все, воно пішло. Це по великому рахунку центр, грубо кажучи, робить штурхана его і каже: дивись, от нам оце треба. Це його маркування, це його команди фаз для его. Дивись, оце важливо. Або це було для тебе, це не просто, знаєте, щось, що, як ви сказали, проживали. Ні. Мурахами іде те, що ви проживали, але ви не допрожили. Ви не дорозв'язали. Коли кейс закритий, мурахів нема. Просто виникає розуміння, я це знаю. Це було зі мною. А от да, якщо я наговорила і вас про мураш, ага, вона про портал, вона про це, це. Я не, ну, я доторкався до цього, але не знав, як діяти. О, тепер я маю на це звернути увагу. Тому краще, щоб для вас всіх мурахи запам'ятались. Це такі red flag сигнальчики. Дивіться, ну не red flag, сигнал. Отуди дивись, це потрібно, це актуально. Але це не вирішене ще. Тобто це те, що ти маєш або розвивати, або доопрацювати. Отак, я б сказала.